Учасниками аварії на цій трасі в Центральному міському районі сьогодні опівдні стали три автівки. Таксі та ця вантажна «Газель» не поділили дорогу. Від потужного удару машина таксі перекинулася на дах. І нове зіткнення з третім авто, ось цим «Рено».
Наша машина с нашей фирмы.
Вона теж потрапила в ДТП.
Криворіж тепломережа. Водитель «Газели» должен был повернуть на Дунайскую. Он притормозил, чтобы пропустить машины. А тот пошел ему на обгон и вот это влупил. И так получилось.
От це хто? Це уклон.
Уклон.
Водій «Рено» стверджує, що таксі летіло на великій швидкості і водій не дотримався правил дорожнього руху.
Газелька совершала маневр, вот тут поворачивала сюда, налево.
Да.
Ну, с горы летел у цей уклон, а я стояв так, як зараз стою. Він летів уклон, побачив, що він не проходить між нами, він по встречці почав обгон. І йшов десь кілометрів за 100, мабуть, більше. Він почав уходити на газельку, зацепляє газельку, перевертається і б'є мене воно в крило. Передня фара називається.
Передня фара у вас, ну, трошки.
Ну, єдине, що я побачив, як ця машина перелетіла через мене, поняв?
Ну, ви все-таки стверджуєте, що це все через те, що уклон на великій швидкості.
Не соблюдають правила движения, літають по дорогам. Якби він подождав, поки одна машина поверне по правилам дорожнього движения і проїхав би спокійно, він би не зацепив би ні його, ні мене. А так він вирішив по встречке уклон обойти, щоб пройти по встречной полосе.
Уклон.
Вот вам и получилось.
У ДТП постраждала ціла родина, що їхала у таксі.
Женщина була сильно в крові, діти були в крові, чоловік більш-менш так нормально.
Їх всіх забрала швидка допомога.
Да.
Встановлено, що зіштовхнулись «Газель» та легковий автомобіль. В результаті постраждали пасажири легковика – хлопчики віком 4 та 12 років, а також 36-річна жінка. Їх з отриманими травмами доставили до лікарні. Також постраждав чоловік, але від госпіталізації останній відмовився. Наразі вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Медики 16-ї лікарні обстежили дітей. Одного хлопчика госпіталізували.
Приймальне відділення 16-ї міської лікарні доставлено два хлопчика, братики, одному 12 років, другому 6, які їхали у таксі, машина перевернулась і діти отримали травми. У меншої дитини не виявлено патології, батьки забрали дитину додому. Старший хлопчик з діагнозом підшкірна гематома чола, струс головного мозку, госпіталізований в неврологічне дитяче відділення 16-ї лікарні. Стан дитини задовільний.
Постраждалі в ДТП жінці надавали допомогу лікарі тисячки.
На даний момент надійшла одна пацієнтка з місця пригоди. Наразі вона знаходиться в відділенні невідкладної медичної допомоги, надається вся необхідна допомога і обстеження. Стан оцінюється як стабільний.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.